Чи всі можуть отримувати нічний оргазм? Чи можливо взагалі його натренувати? Ой, коротше, а, є темка. Значить, е, ви обов'язково, обов'язково перед сном дивитесь порно, фантазуєте собі програму максимум. Після цього лягаєте спати, не мастурбуючи, не мастурбуючи, всі записали, да? Лягаєте спати і чекаєте, коли вам прийде еротичний сон, да, і ви обов'язково будете кінчати. Мені здається, що ви десь щось таке, да, очікували, що я скажу на питання, як це натренувати. Не, неможливо це натренувати. Ну, ідіть перезбуджуйте нервову систему десять разів на день, і, можливо, ви будете отримувати нічний оргазм. Хоча, скоріш за все, ви отримаєте вигорання, моральну втому, депресію, тривожний розлад, а потім межовий розлад особистості, і в цілому буде весело. Натренувати їх, ну, для чого? Це не є тим, що треба мати обов'язково. Обов'язково треба мати безпосередньо здорові відносини, обов'язково треба мати здоровий секс, той, котрий буде вам комфортний та приємний. Обов'язково мати комфорт з собою і мати здорове відношення до сексу. Оце обов'язково.